Чи вірно стверджувати, що почати займатися духовними речами спочатку треба вирішити основні питання на рівні психології, бо можна видавати бажане за реальне або ще якось погіршити ситуацію?
Я не думаю, що в цьому є необхідність. Я думаю, як я вже і сказав, що це залежить від того, коли в людині пробуджуються, наприклад, ось це питання про сенс життя, який більше ніде не можна знайти. Або запитання про те, як розкрити вищий світ, що таке справжня духовність. Або людина хоче, ну от насправді людина бачить, що проблема в тому, що я егоїст, і всі навколо теж егоїсти, і не лякатися цього, не впадати в паніку, а розуміти, що це нормально, що це наша природа. І нам потрібно цю природу вивчати для того, щоб правильно взаємодіяти і розв'язати усі проблеми, які є в особистому житті і на глобальному рівні. Кабала каже, що це можливо. Я не знаю, які ще можуть бути способи розв'язати усі проблеми. Можливо, комусь здається, що це такий ідеалістичний погляд на життя або навіть утопічний. Я не бачу в цьому нічого поганого ані в ідеалізмі, ані в утопіях. Тому повинен бути у людини певний ідеал, до якого треба прагнути, і постійно підніматися над собою до цього ідеалу. І кабала нам це дає, тому що кабалісти розкрили вищий світ. Ну, це, це чудово. І це чудово, тому що кожен на своєму рівні може щось знайти для себе. Навіть є матеріали для маленьких дітей, які пояснюють всі ці речі без якихось там високих слів і понять, а мовою дитини.
Мгм.
Тому я не думаю, що потрібна якась спеціальна психологічна підготовка для цих занять.